Я хотів би зараз звернутися, користуючись тим, що є у нас засоби масової інформації, ще раз підкреслити, що чого в народі кажуть, чого дурний, бо бідний, чого бідний, бо дурний. Ви знаєте, що зараз у нашому місті появилася реклама набережного кварталу «Бориспіль зустрічай», де один метр квадратний коштує сім п'ятсот. Я не обізнаний, скільки коштує сьогодні житло в інших будівельних компаніях нашого міста, але можу сказати, що ціна коливається від одинадцяти до дванадцяти і більше тисяч гривень за квадратний метр. Тобто в черговий раз використовують нашу психологію наших людей. І чому люди заряться, я не можу зрозуміти. Хотів би для всіх сказати про те, що на сьогоднішній день ця будівельна компанія «Набережний квартал» не має жодного дозволу на початок будівельних робіт. Ми не знаємо, яка буде вартість цього житла, тому що не видавалися технічні умови. І люди, перш ніж робити цей крок, вони повинні, мабуть, для цього і існує влада, органи місцевого самоврядування, ну хоча б поцікавитись, перш ніж, перш ніж вносити гроші, сказати, порадьте, мені варто чи не варто. Знаєте, мені от було приємно, може неприємно, але от прийшла до мене одна людина і каже, я купляю квартиру, от порадьте, де купити. Ну я назвав, і там тебе не підведуть, і там не підведуть, і там не підведуть. Тут я не впевнений, тому що ми не знаємо цієї компанії, як буде, чи буде цей початок будівельних робіт, чи не буде. От сьогодні у нас вчора, з вчорашнього дня був повішений банер на нашу огорожу. Ви знаєте, ця огорожа завдяки нашим зусиллям черговим, вона зберегла більш-менш свій вигляд, хоча теж по-варварськи до неї підходили, але вчора попросверлювали в ній отвори, прикріпили, тому що той банер десь до, ну, більше п'ятдесяти-шістдесяти кілограмів. От попсували її, тепер вже цю огорожу не можна буде використати в іншому місті. Причому це зроблено було без дозволу, абсолютно. Тобто повна вакханалія в нашому місті. Якщо ця компанія вирішила себе так починати, ну так я думаю, що в неї не дуже гарний буде кінець. І знову ж таки звертаюся до людей. Ну якщо ви вкладаєте ці гроші, то ви ж потім прийдете через рік, через два, через три сюди, я тут не буду вже сидіти, так? Можливо, да? Скоріше всього, що не буду. Буде хтось другий, але буде винна влада. Так хіба влада винна? Як ви самі робите це, то хоча б поцікавтеся, промоніторте цю ситуацію. Тому я хотів би, щоб засоби масової інформації звернули на це увагу, закликали людей, ну не робити поспішних кроків. Якщо буде завтра добро дано, то тоді, будь ласка, можете думати, купляйтеся на дешеве. Але дешеве, ви знаєте, чим завжди закінчується.